Прошу тебе, давай. Хочеш сам або через когось іншого, та не звинувачуй, не бий, не лай. Той, хто просить, потребує ліків, а не ран, милосердя, а не меча.
Розпочинаючи новий день і новий тиждень, церква ставить нам до роздумування слова святого Івана Золотоустого про милостиню і про оце бажання давати. Насправді, є такі дуже цінні слова в Святому Письмі: більша радість є давати, ніж брати. Лише тоді людина може смакувати життя на цій землі, відчувати, що вона живе, коли вона здатна ділитися тим добром, яке вона має. Часто можна почути оправдання людей, які не хочуть допомагати, які є скупими по своїй природі або по своїх звичках, людей, які не привчені ділитися. Тому для християн, які себе оправдовують, ми завжди маємо пам'ятати слова Ісуса Христа, що ми будемо суджені по любові і що любов покриває багато гріхів. Насправді, милостиня – це є такий особливий жест надолуження Богові за вчинене зло, надолуження Богові за щось вкрадене, надолуження Богові за якусь несправедливість. Милостиня для багатьох – це є засобом спасіння. Лише милостиня повинна бути завжди таємною. Інколи дивно чути, коли люди в своїй розмовній мові кажуть «та я даю, та я помагаю, та я жертвую». Це Богові неприємно. Це ми можемо себе винагородити перед людьми такими словами. Але Богові приємна жертва таємна. Богові приємна і Богом прийнятна – це є жертва, е, добре діло, милостиня, чинена таємна, як про це згадується в Святому Письмі. Нехай твоя права рука не знає, що чинить ліва рука. Тобто жертва, віддача, вона має бути таємною. Другий таки, друга така характеристика – це є віддавати не з того, що мені не потрібне, не з того, що мені зайве, не з того, що воно стоїть і я не маю що з ним робити, але з того, що я забираю від себе. Тобто я вділяю, я тоді жертвую, я жертвую собою, я відмовляюся від чогось, що мені потрібне. Тоді насправді це буде цінність жертви, цінність милостині. І ще важливо для нас, християн, пам'ятати таку річ, що милостиня чи добре діло – це не є те, що я чиню для своїх у хаті. Бо чинити добрі діла, помагати тим, що є у хаті моя родина, це є обов'язок стану. Давати моїм дітям чи внукам – це є обов'язок стану. Це не є милостиня. Милостиня – це є дати тому, від кого я не можу сподіватися, що мені віддадуть. Милостиня – це є дати так, що не сподіватися, що мені колись віддячать. Милостиня – це є дати просто так. Тому, дорогі християни, розпочинаючи новий день, зробімо собі сьогодні нове завдання на цей день і на цілий тиждень, і на все наше життя, таку немов би програму, щоб ми вміли вділяти зі свого, зі свого часу, щоб ми могли своїм часом послужити, зі своїх талантів, лікар, вчитель, е- архітектор, все, що ми знаємо, щоб ми могли поставити хоч трошки на служіння для наших ближніх, щоб навіть з наших заощаджень, так звану десятину, чи хай це буде менше, але щоб ми могли вділити на потреби інших. Це є жертва. І ця жертва Богові приємна, і ця жертва Богом е, благословенна, тому що ми вміємо послужити потребам ближнім. Молімося разом молитву «Отче наш» і просімо, щоб Господь прийняв як нашу молитву, так і нашу жертву, щоб ми давали і давали таємно і з радістю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай благословить Господь Всемогутній всіх вас на новий, Богом благословений гарний день. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.